Замість звичних квітів біля будинку у садку Наталії Боярчук – помідори. Вони не зовсім схожі на ті, що ми звикли бачити на полицях магазинів. Гіганти й дуже дрібненькі – білі, жовті, сині, чорні і навіть волохаті. А всього близько 400 сортів.
Якась вже в мене, не знаю, якась залежність від томатів, тому що вже все, вже в цьому році не буду купувати. Ні, все одно купляємо, все одно обмінюємося.
Саме величезна кількість сортів та процес очікування нового мешканця томатного саду найбільше захоплюють жінку. За більше ніж 10 років Наталія вивчила і виростила в себе вдома найрізноманітніші сорти цього овоча. Ось перед нами великий пломбір. Чудовий варіант для тих, кому протипоказано їсти помідори саме з яскравим пігментом.
Він дуже урожайний, прямо солодкий, гарний томат.
А на смак як вони відрізняються? Далі Наталія показує сорт із неймовірним окрасом, основні кольори.
Всі сорти, які мають оцей антоціан, вони дуже корисні.
Ці помідори дуже корисно вживати для імунітету, адже речовини антоціани захищають ДНК, мають протизапальний ефект і є засобом профілактики респіраторних хвороб. Ще один вид цього сорту, але вже синьо-фіолетового кольору. Ці томати тверді та міцно тримаються на гілці. Є у господині й зимові помідори. Їх зривають до морозів, а вже через місяць-два вони дозарюються самі.
Він все одно буде вдвічі смачніший, ніж в супермаркетах.
Далі томати, що ідеально підходять для фарширування.
Вибираємо насіння і готуємо фарширований томат. Стінка в нього товстенька, дуже прекрасне блюдо.
А ось ці яскраві помідори на вигляд ніби в пилюці, а насправді це такий волохатий сорт. Розповідати про різноманіття цих овочів можна довго, так само як і про те, що з помідорів можна приготувати. Томати-гіганти соковиті та м'ясисті. Найкраще підходять на соуси, пасту та сік. Маленькі ідеальні для консервації, маринування та квашення. Для того, щоб помідори були смачними і врожай був хорошим, за ними потрібно ретельно доглядати.
Так як я займаюся насінням, я не можу допустити фітофтору в апріорі.
Йдеться не лише про плоди, а й про територію. Тому до екологічності продукту Наталія ставиться дуже серйозно. До слова, томати господарки вже звикли до найрізноманітніших умов, зокрема й спартанських. Бо ж ростуть на відкритому повітрі, ба більше жінка їх навіть не поливає.
Урожай приголомшений, вони не утісняють, не притісняють один одного. Головне – гарний підхід до них. Вчасний, заглянути, обробити, обрізати, підв'язати.
Своїм прикладом Наталія хоче заохотити людей вирощувати фрукти, овочі, ягоди вдома та взагалі працювати із землею. Каже, це піднімає настрій і дає сили. Хоча находитися біля них треба ой як багато. Сезон розпочинається ще в лютому і завершується пізньої осені.
На землі це важко працювати. Це обробити, особливо в сезон посапати все, починає спина боліти. Я роззуваюсь, І поєднуюся з землею. І я замітила, що мені перестає спина боліти.
Наталія каже, якщо осінь буде теплою, то помідори можна буде збирати до кінця жовтня. Адже поки одні на фінішній прямій дозрівання, інші лише починають цвісти. Марія Вавринюк, Василь Марищук, 12 канал.